На Харківщині відкрили додатковий транзитний пункт для жителів Донеччини, які рятуються від російських атак. Павлоград уже не здатен прийняти настільки великий потік евакуйованих людей у більше ніж місць. Скільки можуть прийняти у Лозовій та які там умови? Бачила наша Ірина Антонюк. Родина Олександра тільки на приїхала у Лозову до транзитного пункту вже зареєструвалася та отримала гуманітарну допомогу на перший час. Їжу речі і по 10 тисяч гривень на кожного. Добре, однеслись люди. що треба, підсказали, знайшли виходи. Якщо в кого щось було. Яка топікове виїжджали втрьох із дружиною та лежачим батьком із під Краматорська під обстрілами зупиняються тут у Лозові. Олександр боїться, що батько дорогу кудись далі не витримає. Ми виїхали як три снаряди в хати впали. Нас добрі люди через солдат змогли тут пристроїти. У нас лежачий батько 89 років. Він сюди 8 часом добирались. Хоч живого, живого привезли. Спасибо. Цей транзитний пункт відкрили лише тиждень тому спеціально для евакуйованих з Донеччини. Бо інший такий хаб у Павлограді. Вже не справлявся. На жаль, кількість евакуйованих значно збільшилась. Це перший пункт. І друге, на жаль, через просування лінії фронту вже іноді логістика до Павлограда стає більш складною. Сюди привозять людей з Добропільської, Дружківської, Краматорської і сусідніх громад. Пані Тамара приїхала із котом із Добропілля. Страшно. страшно. Світла немає, води немає. Виживати немає. і Я... нікак. Розповідає, в центрі погодували, дали ліки на перший час і запропонували ліжко. Нормально нормально. Ми тут з дівчатами вже навіть подружилися за ніч і тепер сидимо і базікаємо між собою Усі пенсіонерки чекають на евакуаційний потяг. За кілька годин їх мають відправити далі в спеціальний заклад для маломобільних. Всі помирали і сина похоронила. А чоловіка от три неділі як похоронила. Тромб, обірувався тромб. Лідія теж виїжджала з Константинівки вже під обстрілами. Всі вісі, все все побито. Все оставили В дві сумки та й все. Що за всю жить нажили, виходить? Через те, що наважуються виїхати, коли ситуація вже сильно погіршилася, багатьом потрібна меддопомога. Дуже ті то і на каталках приїжджають, і опалені. Ну різні люди, дуже дуже складна ситуація. Всім евакуйованим допомагають із розселенням. А тим, хто хоче поїхати до родичів, купують квитки. Намагаємось сажати теж на потяг евакуаційний, якщо це по путі. Якщо ні, тоді купуємо квитки і відправляємо вже на автобусах або теж на потязі. Волонтери у центрі працюють понаднормово, аби допомогти. Всім життя це найбільша цінність. І будь ласка, евакуюйтесь, тому що є випадки, коли, на жаль, наші волонтери або поліція або ДСНС вже не можуть заїхати в певну населений пункт. А ті, хто вже виїхав, не жалкують про своє рішення. Життя одна із Харківської області Рина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.